Перш заселяємо з перемогою. Да, Перша перемога да, в сезоні да, це да. найважливіше певно, для Дінеза. Дякую. Я хотів би подякувати хлопцям. Бо ця праця, яку ми робимо впродовж там, двох місяців, сьогодні вже можна казати, про десь таке початкове створення команди, команди як ну, єдиного організму. тому сьогодні, да, заслугов. Мені здається, все ж таки ми напрацювали сьогодні на перемогу, тому. Все, все З'являється інтенсивність, високий пресинг на суперника. Тобто, вже десь розуміють, можливо, футболісти за думки тренерів. Та, потрібен був час. Ми не кажемо, що ми там вже з чогось достигли, але ж ну, ви розумієте, да, якщо там немає результату, то хоч не хоч, все ж таки це емоційна, емоційна реч. Будемо намагатися друге коло зіграти по краще. У моменті вилучення суперника ви були от поруч, можливо, більше бачили, що там сталося. Ні, я чесно скажу, не бачу. Це питання до суддів. Будемо казати, що ми хотіли сьогодні більш за нашого суперника перемогти. Черткоєв, другий м'яч забиває в сезоні і допомагає дуже вашій команді. Якщо кажемо про команду, будемо казати про команду, хтось повинен забивати голи. Для нього це дуже гарний, Мені здається, вже другий матч. Хай буде лідер. Дякуємо вам. Дякую. Все найкращого, пане Лимире. 0-2 результат сьогоднішнього поєдинку, де здавалося, що матч був рівний. Але 0-2 і чи закономірний цей результат, на вашу думку? Ну, я так думаю, що результат не закономірний, Але команда е, наші, наші суперники забила, а ну, так, Дуже прикла, що ми так зіграли цю гру. але я... Другий тайм ми грали краще, ми більше мали контроль м'яча, бо у нас більше. Але треба забувати ті моменти, які виникають у нас. В першому таймі Фальковський не забив. Ну так от дуже, дуже неприємно програти рівні матчі. У другому таймі команда вона почала просто більше комбінувати, так? І саме через центр поля вам насправді вдавалося доходити до ворота суперника і кілька моментів було у вашого колективу? Я так думаю, що не, не, не втрачає індивідуального майстерства футболістів. Ви намагалися от більше спочатку сезону об'єднати цей десь досвід з змолоді. Тому що прийшов Блізніченко, прийшов Алібеку. Вже насправді досвідчений футболіст за нашими мірками. Але там травми і так склалося, що в цьому сезоні ще не було такого, аби Металур грав з тим складом основним, на який ви розраховували ще, певне. Та? Ще не було ні одного матчу, щоб ми грали півнос пів, пів, повним складом. Ще не було. Ну, Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Все найкраще.